Вітаю вас! Діти, знайдіть серед тваринок не собаку і не кицьку. Хто це? Так, звичайно, це зайчик. Молодці, діти. Іринка і ведмедик зібрались до їжачка на день народження. Вони пішли в магазин іграшок, щоб вибрати йому подарунок. На поличці стояли різні іграшки: лялька, м'яч, пірамідка. Полічимо іграшки. Один, два, три. Всього три іграшки. Яка іграшка перша? Лялька. Яка іграшка друга? М'яч. Яка іграшка третя? Пірамідка. Яка іграшка стоїть перед м'ячем? Лялька. Яка іграшка стоїть після м'яча? Пірамідка. Яка іграшка стоїть між лялькою і пірамідкою? М'яч. Перша, друга, третя. Яка за порядком лялька? Перша. Який за порядком м'яч? Другий. Яка за порядком пірамідка? Третя. Друзі вирішили купити у подарунок другу іграшку. Яка іграшка друга? Їжачкові подарували м'яч. Діти, подивіться уважно і скажіть, що раніше, а що тепер. Тепер яблуко, а раніше була. Тепер хліб, а раніше було. Тепер сукня, а раніше була. Тепер книга, а раніше був. Роздивіться малюнки і скажіть, що було раніше, а що пізніше. Діти, з якої казки зображені герої? Колобок. Що у казці було спочатку? Що сталося потім? Кого першого зустрів колобок?
Кого другого зустрів колобок? Кого третього зустрів колобок? І з ким колобок зустрівся наприкінці казки? Отже, діти, сьогодні ми з вами рахували порядковою лічбою перший, другий, третій. Вивчили поняття раніше, пізніше, потім. До побачення!